Новиночка приїхала, наші улюблені костюмчики дитячі від Lily&Dan. Нами улюблені і вами також. Ви їх гарно купуєте, гарно продаєте. Тож замовляйте, 170 гривень лише буде за одиничку. Варіанти більшість утеплені, можуть бути також і рубчик. Зараз я вам все покажу. Загально в лоті буде 25 різних костюмчиків, 4250 гривень за все. І ми бачимо, що тут абсолютно різні варіанти. Розміри від 62 до 98, тобто можна від 0 і до 3 років пропонувати. Дивимося ось такі більш дуті варіанти. Дивіться, є вони і в пакуванні, і без пакування. Так, ми дивимося склад, до прикладу. Тут у нас бавовна 63%, 37% поліестер. Склад може варіюватися, бо модельки представлені різні. Ці варіанти, котрі більш, як бачите, утеплені. Да? Тут у нас іде типу двохнитка, але вони так зроблені, неначе дуже щільна тканина. Тобто вони такі, я б сказала, класно будуть під комбінезони, під низ простенький бодік і буде супер. Застібки на кнопочках у нас іде зверху, і дуже класно під памперс зроблена об'ємна частина в зоні бедер для дитинки. Ось такого плану костюмчики, погляньте, кофтинка та штані. Модні, всі з манжетами, відворотами можуть бути моделі. Ось такі на утепленій бавовна, типу як на байці, як на флісі, в'язані. Модні, шикарні варіанти для малючків. Подивіться, будь ласка, в'язка яка. Тут у нас іде ось такий стилізований костюмчик з такими гудзиками. Далі, до речі, скажу, чи розстібаються. Розстібаються, тобто, щоб зручніше голівку вдягати було. Для найменшеньких є варіант ось такий в рубчик. Тобто це у нас іде більше сезон весна, осінь та літо. Далі ось такий ще варіант також в рубчик маємо. Тобто це такі більш тонші демісезонні. Ну а це вже будуть ультратеплі варіанти з зайчиками. Погляньте, які шикарні варіанти. Дивимось далі. Ось цей мені дуже сподобався. Лише погляньте, для яких маленьких модників роблять. Подивіться, будь ласка, милота яка. Бу. От подивіться на це бу. Утеплення ось такого плану. Далі дивимося. Є у нас тут варіанти і в пакуванні, і без. Ой, боже, ось тут рубчик сіренький є у нас. Є ось такий ще утеплений в сіренькому варіанті. І хотіла вам сказати ще по складу. От по складу може бути, бачите, 60% котон, 40% поліестер, а рубчик у нас буде бавовна 94%. Тобто абсолютно різний склад, дивлячись по модельки. Для того, щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів. Усі контакти в описі під даним відео.